Of all this stuff. My whole life, whole life, for as long as I can remember. I really I like it. Or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Shit. Bitter and angry all the time. Just
Привіт хлопцям та дівчаткам, з Фроніки, і сьогодні я починаю записувати хоррор-ігру під назвою Cry of Fear. Одна із самих найстрашніших ігор, яких я бачив. Одна із самих цікавіших хоррор-ігор, яких я бачив. І цей рівень я просто ненавиджу, тому що я на ньому завжди просто накладаю сотню цеглин в свої штани. Але я закривати буду очі, це знаєте, так як я ненавиджу цей рівень, я його сотню раз проходив, але я його ніяк не можу до нього привикнути. І ми йдемо далі. Я буду говорити з таким от словом, з таким от ціво. Ну, ви зрозуміли, одним словом, я буду говорити, щоб мені не було страшно. Я вас попереджу, коли буде страшний скрімер, щоб ви, якщо щось, не налякалися до усрачки, як я це зроблю. І могли закрити очі, якщо що. Ідемо далі, тут ми нічого не бачимо. Стекло розбилося, двері відкрилися. Ви б знали, як я ненавиджу цей рівень. Просто от терпіти не можу. Здоров, хлопче, я знаю, що ти це я, скло розбилося, до капець, якась дівчинка до мене заорала. Хотіла заорати. Я зараз вам скажу, коли буде страшний скрімер. Отут от буде страшний скрімер, можете закривати очки. А я йду далі. Який ти страшний, мать твою! Алілуя! Ми пройшли цей рівень. І ми потратили на це 3 хвилини. Дякую тобі, Господи, я не помер. <laughs> Просто реально я ненавиджу цього скрімера. Так. Де я? Що я тут роблю? Здається, так перекладається. Телефон. Телефон.
Ага. Щось. Давайте зараз подивимося самі на телефон, а то я щось нічого не встиг перекласти. Ану. Так. Загублений в місті. Так, давайте подивимося наш телефон. Я просто цю гру трохи проходив, серйозно, я її трохи проходив. Тому що я хотів на ній колись записати відео, але в результаті нічого не вийшло. Так, мама, де ти є? Іди додому, син. Пошвидше, вже темно. Або темніє. Не знаю. Ідемо далі. Окей. Я вже все підзабув, але тут, я пам'ятаю, потрібен замок. Тому ми йдемо сюди. <clears throat> Ненавиджу, знаєте, чому я ненавиджу перший рівень? Тому що я коли перший раз зайшов в цю гру, я взагалі не знав, що це хоррор гра, серйозно. Єп! <laughs> Я не знав, що це хоррор гра, і думав, що це просто якийсь подорож, якийсь чувак мобілу собі включив, якийсь чувак там з фотоапаратом ходить. І коли я зайшов всередину вже глибину, я почав відчувати, що це щось страшне. Але мені чомусь не здалося нічого тут страшного, я йшов далі спокійно. І коли я дійшов до кінця коридору, я спочатку подумав, що зараз відкриються якісь двері, прохід, білий прохід, і я там в результаті зайду і все буде класно. Але насправді це не так. На мене напав той страшний скрімер, і я просто наклав собі сотню кирпичів у цей ну ви поняли. І в результаті я більше не грав цю гру, тому що вона в мене весь час після того крашилась. Все, ми позбирали підписки, записки. Я ж говорив вам, що я проходив трохи цю гру. Але все одно це не заставить мене лякатися, тому що, бачите, я хоча і знав, що там є скрімер, але побачити його заново це. Так, Л А З Л А З Р Х Ф Ф 4 5 Л А Р З О 4 5 А П П Л 45, здається, так? Ні, не так. Блін, не пам'ятаю, як там писати. А П П Л 45, пароль правильний, а от як сам. Ой-ой, та ну, мені ти не потрібен. Мені потрібно три. Л А З Р Х. Л Р З Х. Л А.
Блін, забув. <laughs> Боже, пам'ять куряча. Леазерхо. Леарзехо. Леа. Леарзе. Хо. Ф. Ф. 4, 5. А, П, П, Л. 45. Ні. А що не так? 4, 5 має бути просто Леазерхо. Леазерхо. Леа. Зер. О. 4, 5. А, П, П, Л. 4, 5. Є! Хто тут? Я чув, я добре чув, що сюди хтось. Що? Я бачу, що там якийсь чувак побіг через вікно. Я не знаю, чи ви бачили, але я бачу, значить, це ми записали собі. Добре, це пароль від дверей. І двері відкрилися. Я ж казав, що тут якась скотина бігла. Йди до мене, мене є ножик. Всіх заколю, зарубашу. Буду хлопчиком я класним. Щось не вийшла в мене рифма. Буду дальше. Ти я в тиші. Так, якийсь вообще страшні тут от. Я подумав, що тут на минулій дорозі буде якийсь скрімер. Але слава Богу, ці, як його, створювачі гри, не знаю, як вони називаються. Це, до речі, мод до Half-Life був, а тепер це є сама гра. І давайте зайдемо всередину цього страшного. 4, 6, 2, 4. Ну, 9, 6, 2, 4. Є. Знаєте, народи, що якщо ви, ну, так ви подивилися моє відео і знаєте пароль, і зайдете сюди, і зразу введете його, то у вас нічого не вийде, тому що гра кожного разу міняє пароль заради того, щоб було набагато цікавіше, і ви далі пройшли все, щоб там, здається, якась локація прогрузилася. От так от все задумано, продумано у наших дорогих друзів з Америки. Так, нікого.
Хлопче. Якого біса? Що за... Подивись направо. Круто. Просто механізми. О, ненавиджу таку фігню, коли чудять. Так, а це мої дві сохронки. Зараз ми подивимося, яка сохронна дальше, яка ближче. Q-Serums. 21, 15, а ти 20, 21, 23. Ну, давайте на другу. Що нам з того? Ми ж і так будемо проходити цю гру. Так, ідемо далі. Йдемо далі. І тут нас зустрічає така от фігня. Хтось відкрив двері. Точніше, трошечки привідкрив. Що? Це блуд? Це кров? <laughs> Це блуд. Що тут сталося? Що тут що забирає сталося? Хтось взяв молоток! Хто буде цвяхи забивати, а? Скажіть мені. Єдрет, мадрет, що то за хня? Іди сюди. Що ти таке? Що ти таке? Що за... Хто ти? Я дзвоню поліції. Так. І... Чорт, немає сигналу. Ну ти, звичайно, молодець. Дзвонити в поліцію, коли ти в якійсь непонятній сраній катакомбі. Взагалі, на що ти сюди заліз, хлопче? Скажи мені. О, шприц. Шприц нам дуже потрібен, це наше здоров'я, яке ми будемо поповняти. Так. Йдемо далі. О, здоров, хлопче. Фредді Крюгеру. Серйозно, він мені нагадав Фредді Крюгера. У нього такий светр просто схожий. Він хоче вбити людей. <clears throat> Йоу! Хлопчику, здорово! Ми з тобою подорожу. Ой, щось я на мікрофон впав. Так, тут зробили таку анімацію піднімання на цю драбину. І ми бачимо знову сохронку. Так, давайте, значить, я зараз подивлюся, що у мене тут написано, скільки часу пройшло. Пройшло 12 хвилин. Має бути 15 хвилин. Як мінімум.
Здоров. Я знав, що ти десь тут будеш. Чому ви такі горбасті? Вас навчили в школі стояти рівно, тримай осанку і так далі. Здоров! Я вже не лякаюся, просто коли перший раз грав, я взагалі не розумів, що це за фігня. Тут Кока-Кола, її не можна підняти, а це жалко. Це взагалі просто не. А. Нічого нема. Йдемо сюди. Йо-йо-йо-йо, оце налякало. Оце налякало. Я можу визнати, що Cry of Fear, створюючи Cry of Fear, добре постаралися. І, здається, там відкрилася тепер та брама. А ну чи я вгадав? Так, та брама відкрилася. І двері. Так, де моя вулиця? От я... Поможи мені. Будь ласка, поможи. Що воно було? Я всередині. Чувак якийсь просить допомогти мені. А ми як Супермен підемо рятувати. Скажемо, не бійся, малий, все буде класно, і ми тебе врятуємо. Полетимо з собою на зорі і втікнемо від цього страшного світу. Так. Чудово. У мене крашнулась гра. Мене, здається, дійсно крашно. А ні, не крашнулося. Дивіться, що за фігня? От скажіть цій грі, що за фігня, тому що я ніби натискаю вперед, а вона не крашається. Ой. <laughs> Щось я таке сказав одним словом, забудьте. Ступив я трошки. Так, і де ж я? Де ми появимося? Ми появилися всередині якогось будинку. Так. І... Четвертий поверх. Там якийсь не того, як його. Якась фігня, коротше. Що ж, давайте, значить, знайдемо десь сохронку нашу. Любу. Я би зберігся і все, і... Ну вас. Ні, тут не можна. Тут нічого немає. Мені потрібна сохронка. Річ. Гра, ти розумієш, що таке сохронка? Я думаю, ти розумієш, що таке сохронка. <laughs> Зберігальня. Як ви ще. О! Супер. Так. Все. Пройшло десь 16-17 хвилин. Так що нормально для першої серії. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ця тварь зараз встане. Я тебе бачу, я тебе пам'ятаю. Та пішла ти. Ще раз збережемося. І досить страшна гра. Рекомендую вам її пограти. В Steam вона безплатна. Можете зареєструватися в Steam, скачати його, зайти в гру, безплатні ігри, знайти Cry of Fear і скачати її, все легесенько і класно, і будете самі грати. А з вами був Фронік. Всім дякую за перегляд і па-па!